«Гірник-Спорт» здобув першу перемогу у чемпіонаті. Команда з Горішніх Плавнів нарешті набрала три залікові бали. Сталося це у виїзному матчі четвертого туру другої ліги із «Чайкою», яка представляє Петропавлівську Борщагівку. Перед грою гірники замикали турнірну таблицю, тож налаштуватися на гру було непросто, каже головний тренер «Гірника-Спорт» Валерій Куценко.
Дуже важко, да, психологічно, тому що вони ще молоді хлопці, і десь не вистачає тої майстерності, того, щоб хлопці десь спокійно з м'ячем працювали. Тому що коли там одну гру, дві гри програєш, і вже настрій десь ну, не такий, як хочеться. І друге, що, ну, до нас, як завжди, футболісти нові приходять, і десь вони ще звикають до наших вимог, де вони підлаштовуються, я кажу, те, що бачить тренерський штаб. Але все одно вони з кожною грою, з кожним тренуванням додають.
Матч із «Чайкою» вийшов для «Гірника-Спорт» непростим та напруженим. Господарі поля активно грали в атаці з перших хвилин та створювали небезпеку біля воріт Кирила Лавути. Цей голкіпер надійно захищав ворота «Гірника-Спорт» та відбивав усі м'ячі, що летіли у його ворота. До перерви гравці команди з Горішніх Плавнів майже не турбували воротаря «Чайки», але у другому таймі реалізували свій шанс. Ось цей удар Одога – це була лише перевірка пильності воротаря «Чайки». А вже наступна атака на 75-й хвилині матчу принесла успіх команді Валерія Куценка. Все розпочалося з кутового. В те, що буде подача, повірив навіть оператор трансляції, намагався спрямувати камеру на воротарський майданчик. Втім, гірники розіграли цей стандарт, і Артем Оніщенко пройшов із м'ячем перед штрафним майданчиком. Була пауза і передача на Олександра Подрезана, який в один дотик асистував В'ячеславу Студенку, і той майстерно відправив м'яч у сітку воріт «Чайки». Це був єдиний гол у зустрічі, і саме він вирішив долю матчу. Перша поразка «Чайки» при трьох її нічиїх у попередніх матчах.
Моменти є, реалізувати їх не можемо. А потім пропускати такі досадні обідні голи, це нікуди не зовсім не те, що ми требуємо, не те, к чому ми йдемо і працюємо. Важко, я кажу, важко підібрати слова, бо я вважаю, що перший там більш, да, та й в другому таймі ми володіли ініціативою, доходили до воріт суперника, а там не могли вирішити, останній пас не могли знайти. Кажу, ми розберемося, чому так само сталося, але команда працювала, да, вибігла на контратаці, забила нам гол і повезла додому перемогу. А ми, на жаль, Поки що без перемог.
Аби зберегти свої ворота недоторканими наприкінці гри, все залежне від себе зробили гравці та голкіпер «Гірника-Спорт» Кирило Лавута. До речі, господарі поля були дуже близькими до того, аби переломити хід гри.
Коли команда пропускає м'яч, і в нас ще є 15 хвилин, я вважаю, що ми повинні ці 15 хвилин, бо ми граємо вдома, ми пропустили. Ну, пропустити можна м'яч, але реакція повинна бути зовсім інша. Тому я ж кажу, ми внутрі розберемося, але так не можна грати останні 15 хвилин, як ми це робили, і при тому, що пропустили м'яч. У нас просто не було на футбольному полі останні 15 хвилин. Треба включати характер, треба виривати перемогу. Навіть за ті 15 хвилин, що в нас були, ми могли виривати перемогу. Хоча б за рахунок характеру, а ми цього не показали.
Мінімальна перемога із рахунком 1-0 дозволила команді Валерія Куценка набрати перші три очки у чемпіонаті.
Дуже емоційна гра була. Велике дякую хлопцям, що вони виконали план на гру, і ті заміни, які ми зробили, вони сьогодні нам допомогли. Тому що і команда «Чайка» дуже хороша, організовано грала, і ми готувалися до такої боротьби. Ну, у нас сьогодні, як кажуть, Боженька був на нашій стороні футбольній, і ми використали той момент, коли реалізували гол. І були вихіди, були моменти, тому що до цього у нас і моментів не було. Дуже важко хлопців було налаштовувати емоційно, але сьогодні, ну, вони виконали все, і я їх ще раз вітаю їх, вони молодці сьогодні. І я надію, що з сьогоднішньою перемогою ми тільки будемо рухатись вперед, і я надію, що ми продовжимо в тому ж русі.
Після першої перемоги у чемпіонаті «Гірник-Спорт» залишив останній 10-й рядок таблиці і піднявся на сьоме місце. Наступний поєдинок команда Валерія Куценка проведе вдома із другою командою харківського «Металіста» 1925. Цей матч п'ятого туру пройде у неділю 8 вересня у Горішніх Плавнях. Початок гри о 13-й годині.